Посміхніться, вас знімає е, прихована камера. <laughs> Всім доброго дня. Сьогодні у мене день грануляції, комбікорма для бройлера. Заділав на чотириста кілограмів ще. Оце, коротше, чотириста кілограмів догодовую. І буде видно тоді. Подивимося, що до чого і як. Е, ну як, ми, в принципі, будемо з першого е, грудня, грудня. Та що в мене це перше грудня в голові? З першого березня ми будемо пробувати вже різати бройлера, да? І виходить, у нас практично по закладці я вже там казав, практично це п'ять кілограмів, якщо я оце зроблю їм, то це в нас буде п'ять кілограмів е, комбікорму е, для нашого, получається, бройлера. Е, там у мене тисяча тонна чотириста була, і ще оце сто кілограмів від селя перекинуть, то на п'ятсот виходить. Е, один, в- ну, поняли, це буде чотири кілограма на голову. Потім, получається, ми вкинули один кілограм на голову старта. Це виходить тонна вісімсот. І плюс іще триста кілограмів, оце ж я зараз ну, доробляю. Ми від селя сотню відняли. Получається, у нас, е, божечки, тонна вісімсот і ще плюс триста, двісті. Получається, дві тони сто кілограмів у нас должні з'їсти бройлери до хорошого, прям хорошого результату. Ну, подивимося. По-любому ще треба буде їм щось підмішувати. Ну, я думаю, зроблю щось типа десять відсотків БМВД я візьму від гранулки, чисто для підтримки трусов, як то кажуть, е, м, щоб він не худав. Ну і він там якось буде вже рости, да і все нормально. Зробимо ми десять відсотків гранулки, п'ятдесят п'ять кілограмів зробимо е, цього, е, як його, кукурузи. І я думаю, що процентів тридцять п'ять пшениці. Буде нормально. Ото десь буде воно десь туди-сюди. Приблизно ото сто кілограмів виходитиме з мішка, ну не приблизно, а сто. І оце буде в нас отакий фініш, на якому ми просто будемо вже вирізати бройлера і потихеньку цим фінішом ще їх доганятимемо. Так, ну що, в мене сьогодні в роботі хочу два гранулятори попробувати. Не знаю, зараз двохсотка мене доробляє, буквально вже чуть-чуть тут осталося в мене. Е, та ось півмішка, виходить, догранулірую зараз. І усьо. Так, чикс, хоп, все є. Е, що, пробував засипати оцю, оцю суміш е, в Гранд триста, четвірка матриця, я її тільки що назад запечатав уже у цей, е, в притирочну суміш, поки що нею працювати не буду, так як, ну, Для свиней четверка, блін, вроді би і фігня, в принципу, ну не знаю. Короче, хай, в общем, зараз поки що отак. Ось притирочна суміш, турбоключ, кинув придурочний, е, не туди, куди надо. Так, е, ключ, який зажимає ось оцю гайку до всирачки, прям, прям треба до всирачки, поки, поки очі не вилазять, поняли? Е, я вже зажав, поставив туди матрицю, це у нас, господи, що це тут? вісім, по-моєму, да? Та не по-моєму, а вісім. вісім міліметрів, получається, на простріл. Е, і попробуємо зараз на вісімку засандалити комбікорм ще для свиней. Е, тут на тону я заколотив. Отак от виглядить по кормозмішувачу. О, бачите, он загрузка, куди видно. Е, кинув трошечки трав'яної муки, небагато взяв <clears throat> один тюк на тону. Один тюк перебив, коротше, на Д Р двісті п'ятдесят. О, там ще трошки осталося. Ну, засмальцьовує її отакою волосінню. О, якісь тюки із отакою от штукенню, бачите? І воно, виходить, його не перебиває, а починає в'язати, в'язати, в'язати і в комки збивається. Так, а ну, зараз руку запхну. О, бачите, і воно в комок збиває його. О, якесь таке інтересне, як, знаєте, як гнізда ото птички в'ють. І, виходить, забиває сітку, і тоді вже перестає сандалити цей трав, трав'яну муку. Ну, я то все одно упорний, як то кажуть, наполегливий. Постарався це все діло зробити так, як треба. Один тюк помучився, ну перебив. За півчаса, мабуть. Ото таке. Та п- перемішав. Думаю, зараз троєчку засандалю. А потім попробуємо запустити Гранд триста. І попробую зараз на вісімки зробити е, свиням. Може, швидше буде гранулірувати, попобігаю, звісно. Ну а що робити? Хай лучше так. Ото такое. Дробілка, блін, сьогодні забилася, капець. Оце тільки щось е, сипнеш на неї таке мучне, або мокру кукурузу, або е, соєва із соняшниковою макухою. Забиває сітку. Думаю, раз, другий раз, третій раз забило. Та йолки-шпалки, думаю, що ж тебе не цей. А воно, виходить, в чому суть? Турбіна викидає, от, наприклад, е, ну як вам об'яснити? Ну, от щось, як, ну це моя думка. От турбіна, наприклад, викидає дві тони за годину туди, да? А сюди я засипаю більше, ніж дві тони, три тони за годину, наприклад, в бункері засипається, да? От клац відкрив, і воно сипає, як придурочне там. І виходить, що суть, забивається барабан, і сітка, короче, за, за, е, за, забивається борошном, і турбіна не вспіває висмоктувати оце все, що, короче, що сюди засипається. В общем, інтересно тут все е, по поводу цієї дробілки. Натяг ремні, <clears throat> запустив, вроді би чики-піки, розібрав, почистив, потім опять поставив, та опять забилось, та твою дивізію, ну що таке, я не так роблю. Ну, коротше, я то поняв, що не треба дуже багато відкривати подачу на зерно.
Ну і що я потім обратив внимание, що було дві сітки, е, які були склепані. Тобто одна сітка була шестерка і одна сітка була тройка чи двойка. А ну, зараз візьмемо. Чи навіть може два і п'ять. Оп. Отака от сітка, бачите. Зараз ми провіримо. А ну, троєчка пролазить гранула. Чикс, да, пролазить сюди троєчка. Получається сітка тройка. Я то поставив туди шестерку. А цю тройку поки що думаю, хай буде на запас, щось із нею тоді придумаю. Тобто можна буде міняти, ставити або тройку, або шестерку. І будемо перебивати. Тобто, якщо це на стартовий комбікорм, або на предстарти, або на бройлера, то можна бити, наприклад, на тройку. Якщо це свині і ще остальні там якісь ці, велика рогата, або великі вже кури, гуси, качки, то можна бити на шестерку. Трошечки <clears throat> суміш буде така, як його, ну, зернистіша. Ну, я вам скажу так, ось перебита оця на шестерку. І я вам зараз покажу, як воно виглядить. О! Оце перебито на шестерку, тобто на тройку буде перетерто в борошно, прям в борошно в борошно, поняли? Тобто на тройку буде щось похоже на... А, це вже теж я, мабуть, добивав тут. Ну, бачите, воно то есть більш борошнисте таке виходить. Ну, подивимося, що воно вийде. Коротше, зараз попробую гранулірувати так. Може і не треба буде тройку ставити, прийдеться на шестерки так і оставити дробілку. Так що я думаю, що гранулятор, він же ще ж, учитуйте те, що гранулятор ще допресовує, тобто він бере оцю січку, яка у вас у комбікормі, і він її ще дотирає, дотирає до нужної консистенції. Отак от. Все, оп. Якось, якось отак. Так, що, підождете, я зараз засиплю, мабуть, да, і засиплю мішок. Та запижую зараз прицеп уже е, стартовим, ну не стартовим, а гроверним цим комбікормом. І потім ще пару мішечків, ну я не знаю, може з десяток мішків зроблю і буду їхати додому, бо я вже заморився за сьогоднішній день. Поки одне, друге, третє зробив. Ото таке. Ще у мене тут трошечки є комбікорма і БМВДхи від гранулки. А потім ще закажемо, е, що, що нам там треба буде. Тут у мене старт заложений десять мішків. Получається, це триста, а, двісті п'ятдесят кілограмів старта у мене є. Ну і гровера ще там осталося, що в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, раз, два, три. І чотири мішка ще гровера у мене є, е, БМВДхи. Так, ну що, все, давайте я зараз справлюся з цим. Потім попробуємо ще догранулірувати ото. Якщо вийде, я зніму відео, якщо не вийде, запустю оцей та й все, той поки що не трогатиму. Не виходить з ним щось, або по оборотах щось йому не вистачає, або, ну не знаю, ще треба із ним. Йому треба дуже багато времени. Да. А мені жінка сказала, або я, або гранулятори твої. І оце ж, я ж, понімаєте, все-таки хлопець молодий. Отож, ну як, як мені оце жінку цей проміняти на ці гранулятори? Та ладно, я шуткую. Так, ладно, все, давайте, буду засипати.
Так, ну що, робота Гранд триста на матриці вісім міліметрів. Е, Це матриця пілетна, пілетна матриця, і вона, виходить, без зіньковки. У неї немає конусної зіньковки, вона просто на простріл. вісім вход, вісім виход. Все. Отака ось гранула виходить. Для свиней пойдет. Трохи більше зробив. О, сандали хорошенько. Я не знаю производительності, но підсипаю быстро. Щас вибачаюся, бо трохи з вами поговорив і зразу провтикав цей момент. Суміш без зволоження, просто суха, просто суха, сухісінька. Отак от все виходить. Ну і доволі непогано товче. У мішок прямо отак підставляю і зразу в мішок. Зараз наб'ю мішечків п'ять-шість і додому їду. Все. Свині їстимуть, йолки-палки. Такі зараз ексклюзивне. Щось подумає, бо вони їли до цього, матриця була троєчка. Ну, гранулу на троєчки робили. А це щось так подумав, думаю, пора запускати і цей трьохсотий. Того що. Ну, а чого він стоїть без діла, правильно? І я так думаю. Отака ото красота, гля. І сандали. Ще якби просіювач до нього поставити, ціни б не було. Бо трохи, бачите, сипе іменно борошно. А якби б з просіювачем, то красота, гля яка. Та ти що? О, охренительно. Прям гранула крутезна, гля. Ну і все, будуть їсти поросята. Це великим, малим зроблю на троєчки пару мішків. Ну там малі як, там небагато, тільки ті, що біля свиноматки. Ну, ті, що біля свиноматки, я їм даю старт, е, гроверний комбікорм бройлерний. По чуть-чуть сиплю. Вони тоді його їдять там непогано. І потихеньку стартують, хай. О, а це, звісно, бомба. Все, переведу своїх усіх на отакий комбікорм. Гля, яке на, просто красотюща. І все, і будуть їсти наші поросятка уже отаку дебелу гранулу. Ох, бляха, красива яка, це капець. Щоб сказати твердо, вона то, звісно, як підсохне. Ну я пальцем, пальцем треба попробувати, звісно, її ще, бачите, розсей. О, бляха, ти мене. Це, звісно, не двохсотка. Я вже задовбався тут спину. Гля. Ох, сандале, дурне. І в мене вже спина болить від нього. Нагинатися всі діла, ну на техномашстрої должно там Короче, бачив, шнекова подача. Дуже класна, дозіруюча. З часом буде в нас така штука, щоб від кормозмішувача шнек стояв прямо на засипний бункер сюди, на Гранд триста. Просто це буде лінія. Ми її ще не доробили, але доробимо. Потихеньку, по чуть-чуть зробимо, і буде в нас лінія, яка сандалитиме дуже круто. Так, ну все. Виключаю, показав, похвастався, як то кажуть. Блін, а мені ж ці мішки ще грузить у прицеп. Ну, красиво, красиво виходить. О, гля, яке на. Так, все, ладно, буду насипати далі. Виключаюся, друзі, я виключаюся. Коротше, буду працювати. О, так, ну що, все. Робочому процесу кінець. Загрузився. Буду заводити машинку та їхати додому. Фух, а ще ж вдома треба вичистити у свиней. Тоже так, о, бляха, мене замок замерз. А ну, паузу поставлю. Так, я появляюся. О, у вас камера запотіла. Зараз біжи вітерцем його продує. Чи не продує? О, продуло. Гранула тепла, просто поняли. І воно ото так цей. Все, гран отак мішки не зав'язую, бо з них прям пар іде. Це при тому, що е, навіть не увлажняв нічого. Бачите, все одно в зернові є волога. І коли оце пресація оце йде, то таким методом просто волога тоді виходить. І все. Вона гранула підсохне і буде тоді все чики-піки. Все, отак от нагилив. Я не знаю, тона. Та ні, то не може й нема. Е, замки примерзають. Е, оце так, ну, провіряю просто, бо ну його. Так, а той де я дів, у карман десь вкину. Так, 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 почекайте, бо щас назакриваю. І де я той тепер ключик дів? Ну, твою дивізію, а? Де я його дів? Так, підождіть, бо десь десь просрав ключа. Твою мать. От розтяпа, гля. Оп. Де ж, думаю, був? А він мене або з кармана випав, або з рук. Все, базу закрив. Чікс. Банер який красивий. Фух. Коротше, я вже просто вже й дихати не можу. Але треба. Оце те, що. Підождіть.
Те, що коли кажуть: "Колян, де ти пропадаєш?" Коротше, чого відео немає. От буває і хочеться вам щось зняти, але немає що. Знаєте, от буває таке, що ну що я зніматиму? Опять ту саму грануляцію, яку ви і так бачили. І воно, знаєте, не то, що, не то, що я цього не хочу робити, я думаю, воно вам просто не нужне. Е, ну, знаєш, таке, один, другий, третій подивиться, скаже: "Що там інтересно, опять Микола робить гранулу". Ось і все. Тобто поїхав, натягався, е, поки день на дворі. А вже, звісно, хорошо, що такий е, день на дворі, що можна щось робити подовше. Це, звісно, круто. Що, ну, ще шість часов, і, в принципі, можна до шести сміливо ще займатися якоюсь роботою. Це, звісно, круто. Ну все, зараз приїду додому, мішечки розгружу. І хочемо прибрати сарайчик оцей, який я хочу валити. Оцей маленький, поняли? Ну поки що не буду, того що він мені нужен. Надо нового бройлера брати і немає поки що куди його садити. Тобто е, оцього великого пересаджувати в цей сарай, е, той сарай малуватий. І я просто хочу там убрати, туди буржуйку забрати від великого бройлера, поставити цим малим. Ну, в оцей маленький сарайчик, да? Там таке облампічу, аби, аби його, щоб тепло було, підстилка була, кормушки поставимо. І буде тоді, я думаю, там прикольно. Поїду, візьму, е, хочемо курка несучка. Боже, рижі, короче, не пам'ятаю, як вони називаються. Мастер Грей. Ні, не Мастер Грей. Короче, я вам тоді скажу точно, як називаються ті кури. Дуже хочемо курей несучок оцих рижих узяти. Ну і я думаю, що серебристу ще хочу взяти, така, яка в мене є. Ну, у мене там небагато цих курочок серебристих. Там у нас чотири чи п'ять курок таких ходить. Ну вони класні, вони мені нравляться. Воно навіть як курка красиво. Ломан Вайт, оці, що в мене, несуть як пулемети яйця. Ну, вони такі некрасиві, якісь коряві, знаєте, ходять. Хочеться, щоб курочки такі прям були. Ух. Ну ладно, як, як знаєте, як сочні гарні жінки. <laughs> Так, фу, блін, я забурився. Ну нічого. Якщо мужик е, даже в херову с- минуту балакає про жінок, значить все нормально. Е, мені завжди так казали. Ну, нічого в нас поганого толком і нема. Все хорошо, просто що заморений. Фух, так. Про що я розказував? А, про курей. Хтось напише, що Коль інкубатор заложений. Да, заложений. Ну, хто знає, що там буде. Я просто ще не знаю, що з того інкубатора вийде. Закладку то я зробив, там п'ятдесят з чим-то яєць лежить у ньому. Ну, щось та й буде. Щось та й буде, все, що буде, то все наше. Хай, лишня курка не помішає, так як яєчко дороге. Да воно все зараз зараза дороге, попіднімалося в ціні. І просто-напросто Надо робити так, щоб із дому якомога більше отримати заробітку. Да? Е, все одно сидимо вдома, працюємо. Е, зробити так, щоб це і не було напряжно, щоб ми прям не дуже на цьому ділі капець себе виснажували. Ну, один день, от я зараз поїхав, награнулірував, тиждень я туди їхати не буду на базу, того що, ну, тиждень я можу займатися якоюсь справою вдома і знаю, що в мене є комбікорм. Ну, а там далі бройлера почнемо вирізати, ну, потихеньку. Коротше, втяг, втягнемося в роботу, да і все. А курка, яєчко, це, звісно, діло круте. Все, давайте, буду потихеньку сунути додому. Та я, блін, поки з вами оце поговорив, я вже, в принципі, й доїжджаю. Не спіша, потихеньку, бо прицеп повненький. У нас там <clears throat> двір, двір, дорога, е, додому, вулиця, страхіття. Оце хоч може трошки підмерзло, то трохи лучше. А учора морозу не було, то просто пішком по вулиці не пройдеш. Я не знаю, туди треба вдівати дебелі човги, е, ну, калоші чи ці е, чоботи, бо я так сказав човги, може хто не пойме про що це. <laughs> Так, все, в общем, якось отак. І щоб вийти з вулиці, треба бути в екіпіровці, нормально в чомусь вбутий, того що просто так не вийдеш. Ой, так, давайте дорога додому, красота яка. Люди ходять, метушаться. Всі щось спішать кудись. Оп. Та проходь, проходь, проходь. Олександр. <laughs> Товариш знайомий, С Т О своє. Махає, їдь, їдь, та нормально, зупинюся. Бо як не зупинюся, не дай Бог, ззаді їдуть оті хлопці, які з мигалками, то дадуть мені по шляпі, скажуть: правила дорожнього руху, ти должен пропустити пішохода. І все, і нічого не докажеш. А те, що пішоход махає там, їдь, проїжджай, то, то все не діло. Махає, то до сраки, хай переходить, бо буде, буде вам тоді, будете їздити без прав або зіпсованим настроєм із цим, як його там, із штрафом, да і все. Все, ми доїжджаємо додому, зараз вам покажу нашу дорогу. <laughs> Коротше, я то проїжджаю, люди ходять, звісно, жалко, пролазять. Та воно в нас і в дворі таке, я зараз вам теж покажу. <clears throat> Страх. Так, ну що, вулиця починається у нас із красивої калюжі. Отакої от. Оп, оп. Бачите, як інтересно. І як оце там проходити пішком? Ну це вже сьогодні хорошо, це вже по-божому. Красиво, гарненько, акуратно. Це вважається вже супер в нас вулиця, це вже красиво. Ну а там, як дощі тут пройдуть, що була слякоть, то було капець. Даже по обочині не пройдеш, того що воно все грязне. Ото такі її справи. Так, ладно, наговорив вам там такого, що капець. Так, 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 друн-дун-дун. Я хоч там прицеп не загубив. А ну, є там в мене ззаді прицеп чи нема? Є, щось, щось теліпається.
Фух. Ось ми й дома. Ну, видно, де, де, короче, де хазяїн живе. <laughs> У мене, короче, тут грязюка, в мене везде та грязюка тут. От де де, а тут у мене, щоб пройти, це треба опана. Оце тобі й на. Спасибо тобі, сусіде, що ти оце кинув тут пасинок. Бо якби не ти, то я б оце б нічого й не зробив. Ну, їздять тут люди і постійно оце в нас тут розвертаються, заїжджають, виїжджають. І оце в нас отаке ось наміши... намісили. Так, а як би мені оце його увернутися тепер? От сусід, ну. <laughs> Привіт, сусід. <laughs> Спасибо. Ой, бляха. Ну ладно, нічого. Ой, треба сусідові ще забор помогти отут зробити, і буде взагалі діло. Тоді до нас тут ніхто не буде їздити і ніхто не розвертається. Колись теж в мене ворота відкриті, заїжджає якийсь у двір, заїхав безпардонно, отак, раз сюди запхав свою сраку, виїхав з двору і поїхав. Думаю, е, дружище, так діло не буде. Ну що, відкрились? Гля, боже, откатні ворота, і не треба йти через оцю калюжу. Красота! Милота! Чого у вас діти не виходять на вулицю? На що? <laughs> Що вони тут робитимуть? Щоб вони тут з ума посходили. Так, а що ж я цей? Мені ж треба задки запихати той прицеп. Ладно, все, будемо зараз місити далі дорогу. Красиво, елегантно. Треба якось запхати прицеп у двір. Того, що неудобняк. Так, ну все, давайте, я, мабуть, з вами прощаюся. Всім дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Хай вас Бог береже і все буде добре. Давайте, всім пока-пока. А я зараз буду крутитися, вертітися. Треба запхати прицеп аж туди. Фух. Ага. Сусідка виглядає. У нас тут дідусь і бабуся живе. І що то значить повага одне до одного, знаєте? От вона постійно це виходить і жде його, як він у магазин пішов, або просто він оце тут а, лісочок у нас, і він ото їздить такі дрючечки невеликі, такі, знаєте, велосипедом, ну такі в об'ємі невеличкі, сантиметрів по вісім-дев'ять. І він ото велосипедиком потихеньку ті дрючечки возе, і оце вона стоїть. Оце якщо вона стоїть, значить виглядає вже його, переживає, е, ну, знаєте, де, де він, де він, он. Ну, воно видно спереді, он, де. І от вона завжди переживає. І оце якщо вона виходить, значить, оце він десь уже должен <clears throat> доходити додому. Ну, виходить і виглядає. Якось так воно, знаєте, <laughs> мило, мило виглядить, так якось, <laughs> не знаю, спокійно так, знаєте, от, а він іде собі з тими дрючечками і бачить, що, що його ждуть. <laughs> Класно. Де моя там бабуся? <laughs> Боже, вона як подивиться це відео, о, мене заріже. Так, ладно, все, шуткую. Давайте, пока. Та що ти не виключаєшся, підождіть, бо руки